Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Розстрілювали цивільні автомобілі, кидали гранати в підвали, стріляли під ноги місцевим. Так поводилися окупанти в селищі Олександрівка на сусідній Херсонщині. А за цей населений пункт тривали важкі бої. Росіяни після себе залишили суцільну руїну замість колись затишного і туристично привабливого селища. Кореспондент ТСН Антон Коцуконь побував у звільненій Олександрівці і ось що там побачив.
Це була одночасно дорога життя і дорога смерті. Нею місцеві виїжджали на вільну територію, а окупанти розстрілювали автівки. Машини, які люди позалишали в дворах, росіяни забирали собі або просто розбирали на запчастини.
Радіатора нема, стартера немає. Стекол немає, все, одне лобове, я кажу. А що, бокових немає, ні заднього немає, нічого немає. Розбита повністю машина.
Ні мотоцикла, ні машини, <laughs> ні мопеда, ні велосипеда.
Пан Микола до останнього залишався в селі, та вже перше знайомство з окупантами спонукало до виїзду.
Мирные жители есть? Я говорю, есть. За полтора месяца людський голос почув. Есть, говорю, выходи, сволочь, выходи. Собака тоже якась приблудилася, типу, на нього якби кидатися, типу, прибери собаку, я говорю, вона не моя, говорю, типу, приблудилася. Він то передернув, бео, за мною собака, я тут на коліна.
Під час зачисток вулиць, де жили цивільні, росіяни стріляли чергами у вікна і кидали гранати в підвали. І це прям всередину кинули гранату?
Да. Ну, вони ходили, де ніхто не відповідає, ми тю. Вся сусідка теж казала, типу, що коли наступали, типу, каже, що той же чеку видірнув, типу, тільки кидаю на хлопчики, хлопчики, я ж тут сидю, типу, а чого ви, каже, мовчите?
Нині Олександрівка – це суцільна руїна. Поміж сотень розбитих будинків спалена військова техніка. Обірвані дроти, по яких вже майже рік не йде струм, хитаються на вітрі. Інших комунальних благ в селищі теж немає. Але попри все, сюди повертаються люди, кому є куди повертатись.
Це хвилею розкрило хату. І воно ж дощі йшли, позатікало. Тут аж шиферу ж не було толком на хаті.
Щоб це не сипалось, не падало. Можна було хоча б заночувати. А чи будете підвати? У ізбі.
Одну кімнату Сергій вже підремонтував. Вона тепер і спальня, і кухня, і ванна разом. Решту хати, як і прибудов, доведеться іще ладнати.
І оце так воно біду зробило. Заново тепер усе відстраювати.
Поки ж все закривають плівкою, щоб волога не затікала. Та окрім ремонту, доведеться ще й купувати нові меблі й батареї.
Що прям з автомата і батареї порозстрелювали, і дивани, і кроваті.
З автомату?
Да.
А для чого це розстрілювали?
Ну, видно, чи завидки брали, чи я не знаю, зачем вони це робили.
Скільки людей нині в селі видно під час видачі гуманітарки. Сьогодні саме такий день.
Хліб з печі, Цукерки, ковбасу, пиріжки, пряники. Все, що напікли вчора, те й привезли.
Це головне місце збору, де можна зустріти односельчан, яких не бачив місяцями.
Прибило нас під коровою, корову вбило, а з дочкою завалило все, ми живі остались. І втікали босі голі. Ото дали з палку і так з палкою залишилися. Бомби летіли за нами, втікали боса в носках.
Одна біда на всіх і в кожного своя персональна. В спілкуванні воно якось легше переживається.
Нас розбили повністю, ви ж бачите. Людям нема де жити, взагалі нема де жити. І як нам відстроїть оце все, як нам оце все, я не знаю.
Та навіть посеред суцільного горя і руїн знаходяться речі, які вселяють надію на те, що життя обов'язково переможе смерть.
У двері все було відкрито, всі ласточки жили тут.
Ну ви зраділи, так, коли побачили?
Та, ну, значить, буде життя. <laughs> Значить, не покинути <laughs> гніздечко.
Та й вся Олександрівка теж не покинуте гніздечко.
Хочеться додому, вірите? Деревину посадив, і вона росте. Коли її вириваєш, деревину, і хочеш пересадити десь в друге місце, ти її поливаєш, ти її підкармлюєш, але вона там не приживається. Вона може й загинуть, або буде якась больненька, скажімо. А тут, де нас посадили, тут хочеться і вирости, і жити.
З Херсонщини Антон Коцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов, ТСН 1+1, Марафон Єдині новини.
Десятеро потерпілих, серед яких дев'ятирічна дівчинка, досі в лікарнях Дніпра. У місті дотепер ідентифіковують людей, загиблих через ракетний удар, якого Росія завдала по дев'ятиповерхівці 14 січня. Один із під'їздів будинку знищено повністю, інші обвалилися частково. 39 людей врятувались з-під завалів, а от 46